Коли відбудовується старий будинок, залишається багато різних матеріалів, а також і від попередніх господарів різні речі. Тому відразу думаєш, можливо, це спалити чи щось зробити цікаве. І ось, розбираючи вікно та старий паркан, виникла така ідея. А що, якщо прикрасити цим всім свій двір? І, як завжди, прошу допомоги в чоловіка та приступаємо до роботи. Чоловік все скручує, ну а я завжди йому заважаю. Ой, знімаю. <laughs> Знімаю ж для вас відео, щоб показати все це вам, як ми робимо. Можливо, ця ідея і вам знадобиться. І ось результату довго чекати не потрібно. Швиденько пофарбувала. І відразу стає ще більше затишно у дворі. Ще тут будуть рости квіти, але це вже ви побачите у моїх сторіс. Запрошую до себе на сторіночку. У нас гарно, затишно та багато ідей.